Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає 33-й будинок офіцерів. Наш заклад культури розташовано в центрі Донузлавського гарнізону на центральному майдані селища Новоозерне. 33-й будинок офіцерів здійснює свою діяльність в інтересах ідеологічної роботи, інформаційно-пропагандистського і культурологічного забезпечення особового складу, задоволення духовних потреб, організації заходів військово-патріотичного виховання, розвитку воєнно-історичних традицій, дозвілля та відпочинку військовослужбовців, працівників Збройних сил України, ветеранів військової служби, членів їх сімей, мешканців та гостей Донузлавського гарнізону. На цей час в Донузлавському будинку офіцерів діють дитячі та дорослі вокальні гуртки, учасники яких беруть участь у різноманітних концертах та виступах. Дитячий вокально-інструментальний ансамбль «Шкільна пора», секція боксу, дитяча спортивна секція «Кіокушин карате», танцювальна студія «Мрія», яка є переможницею різноманітних танцювальних конкурсів, вокально-інструментальний ансамбль «Скит», який складається з професійних музикантів. Також у будинку офіцерів проходять репетиції військового оркестру Донузлавського гарнізону, який є прикрасою державних свят та концертних виступів. Оркестр виступає в різних містах Криму та України. Також в закладі культури діє гурток рукоділля, роботи якого виставляються на різноманітних показах образотворчого мистецтва. Дитячий ляльковий театр, учасниками якого є як діти, так і дорослі. Бібліотека, яка обслуговує різноманітні верстви населення Донузлавського гарнізону. Протягом 2012 та першої половини 2013 років силами 33-го будинку офіцерів було проведено 173 урочистих культурно-масових та військово-патріотичних заходів, у тому числі 19 безпосередньо у військових частинах та на військових кораблях. У закладах культури проводяться новорічні та різдвяні свята, зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни та ветеранами Збройних сил, святкові концерти, народні гуляння, театралізовані вистави, зустрічі з представителями духовенства, лекції, бесіди, літературно-музичні композиції, виставки народнотворчого мистецтва.
Будинок офіцерів працює для історико-патріотичного та естетичного виховання військовослужбовців та членів їх сімей. Ми раді бачити також мешканців та гостей селища Новоозерне у нашому закладі. Ми всіх чекаємо.
Ласкаво просимо до 33-го будинку офіцерів!